Я всіх вітаю з Баварії, місто Бад-Боклет, Hech Automobile GmbH. Це в нас біля хати парковка, і велика парковка є 100 метрів, менше як 100 метрів звідси, продаж автомобілів. Покажу сьогодні також. Я вже показував оцей пижик. До речі, він вже знову проданий. З Чехії проїхали, не сподобалось, що криша не працює. Ну, електрично не працює, не відкривається кабріо. Не жужжить нічого, не скрипить. Там просто, ну, елементарно струм не поступає. <laughs> На 100 гривень ремонту, ну хай на 50 євро. Які проблеми зробити? Не знаю, люди не взяли. Але не встиг поставити відео. 5 чоловік, які хотіли його купити. І чоловік, який купив у нас Volkswagen Golf біленький, який я показував теж кілька днів тому, сказав, я цю машину забираю також, завтра зранку забираю. А я вам покажу зараз Mercedes Vito. Та йоли-пали, де ж перемикається. Ну просто шок. Зробили оновлення в YouTube. Я не маю на що нажати. Ага, це воно просить мене вибрати який стиль. А на що це вибирати? Як без? Ага, отак. Все, тепер є. От такий Mercedes Vito. Колір <laughs> правий сектор. Це 2001 рік. Червоно-чорний войовничий прапор України. Mercedes Vito 108. І ми його вже сьогодні використовували, привозили плитку, клей на цьому бусі. Грузили десь тони півтори в нього. Прекрасно працює, жодних проблем. Привіт, привіт, Рівне. Вітають мене з Рівного. Не іржавий, вони, як ви знаєте, всі іржаві дуже. Ні, цей зовсім не іржавий. Зараз без жартів покажу, що то за бус і на чому він використовувався. Я думаю, ви приблизно уявляєте, на чому використовувався. Так, як то відкривається? Ні, тут ні. Отут збоку.
Ось тут. Дивіться. Є тут цей возик отакий. Ну що, щоб труну грузити. Такий доволі непоганий стан. Як бачите, ото сюди ми грузили сьогодні плитку і клей пліточний. Тут шиби просто обклеєні. Можна поздирати, це версія пасажирська така була. <laughs> Дивіться, що за чемодан хочу вам показати. Коротше, тут припарки всі наводити марафет, припудрити, рум'яно зробити покойничку. Ну, але дивіться, не іржавий. Класний Віто. Взагалі нормальний. О, тут єдина краснота чуть-чуть така, але іржі немає. Це просто тому, що тут вдарено. Бачите, кришка вдавлена. Тому це і тут це не іржа зовсім. Це просто погнута фарба потріскалась там. Дурниця, дурниця. А так нічого ніде не іржаве. Прекрасно все на ходу, повністю обслужений. В ходу взагалі жодних проблем немає. Резина, бачите, яка гальма, нові, рахую, гальмівні диски. Резина, що спереді, що ззаді. Скати нові. Спереді гальма чуть-чуть підношені. Але арки, де в них болячка, там де ржавіє, нічого, нічого. Взагалі нічого. Зараз я під ним ще покажу знизу. Покрасніння є там на трубі якісь дурниці. Зараз ще ззаді покажу.
Ну, коротше кажучи, антикорозійкою попшикати. А так це машина не іржава. Зараз відкрию тут, покажу. П'ятиступенева коробка передач. Тут така коробка між сидіннями. Допотопне радіо Піонер. Підножка така іржава. Ну, не іржава. Воно живе, але покрите. Ах, йо-моє, крутиться стабілізатор. О, тут ржаве, гляньте. Підножка повністю ржава. О, тут на місце, де і ржаве. От така ситуація. Зараз цей уплотнитель далі тримається. От тут і ржа. Чого так? Всюди ціле, а тут і ржа. Ось така машина. Ну, технічно все абсолютно супер. От там двері, де знизу ржавіють, все. Так, обдивлявся, але не бачив, що підножка така. Ну, з тої сторони скло ціле. Ну, щось там видно, чи варили, чи вдарене було. Бо тут ідеально, тут нічого. О, починається дощ. Йо-моє. Ну, така машина. Може, когось зацікавить. Просто обіцяв показувати, що буде свіжа приходити. От поки що цієї машини також ще немає на mobile. І саме головне, що ми неї вже випробували. Машина повністю на ходу, нормально на ходу. Технічно перфект, жодних проблем. Їде добре, хоч 108 мотор, але так, газку даєш, ми 1,5 тонни загрузили, навіть більше, десь тонну 600. Прекрасно їде. Ну, як бачите, все, і резина нова, все обслужена повністю машина.
А підножка, видно, хтось щось там ремонтував, так би іржа не пішла. Все, буду закінчувати. До наступних відео. Щось буде цікаве. Обов'язково буду показувати ще до того, як ставимо на сторінку mobile.de. Тому підписуйтесь, якщо цікава тема автомобільна. Якщо не цікава, відпишіться. На все добре. До наступних відео.